Вітаю всіх, хто любить Україну. Мене звати Олександр. Це канал «Наше господарство». Сьогодні у нас нове відео. Хочу замульчувати свою малину. Маю е, дві тачки газонної трави, наскільки стане, але вже буде краще. Погода у нас супер. Якраз на цей тиждень ще передавали погоду. Сьогодні у нас середа. Ну ось так, уже я трішки понакидувала трави вчора. А ще в мене є дві тачки, щоб тут понакидувати сьогодні. Так що, кому цікаво, залишайтеся. Я не тільки буду замульчовувати малину, але ще інше щось. Але це вже пізніше. Так, дивіться, яка у мене тут малина. Тут уже понакидано. Газонної трави цієї тут, тут. Ну ось так. Уже ось у мене є одна тачка і он. Ну що, будемо вже приступати. Так. Я беру, накидаю не так не дуже і близько, скажу. Не суто попри самий корінь чи пагін, а отак недалеко, щоб тримала, трималася ворога, волога не під пагоном, а ой, там, де коріння, тому що коріння, коріння у них розгалужене. Ось так я вас поставлю, щоб було зручніше. Накидаю не, не товстий, не товстий дуже шар. Потім е, все рівно ця трава перегниє, буде слугувати і утеплювачем на зиму, і буде тримати гарно вологу. Знаєте, кажуть, що трава дуже погана, коли є трава, а мені навпаки добре, тому що полегшує мою роботу. Ось так. Накидаю, потім е, піду пройдуся утрамбую. Ось так. Так, тут кинемося. Ой, так, розправимо, бо тут ще й десь є молоді пагони, які не, не виросли. Так і ходжу вже утрамбовую, щоб потім буряни все одно можуть піднятися у траву. Трави тут є добряче. Полоти не дуже хочеться.
А от такий спосіб для мене добрий. Так. Ну ось так, я буду. Ой, буду працювати для вас це секунда, а для мене декілька хвилин, тому включимося після того, як я це замульчую. Ну ось так. Понакидував трави. Швиденько це все робиться. Тільки сонце гріє дуже. Знаєте, якось цього року рекомендують не дуже бути на сонці, тому що воно радіаційне. Ну, не знаю. Ще ось є купка трави такої, і он уже сухої. Ось так, так що ще цієї накидаю. Ой, <clears throat> все замульчував. Не до кінця, тому що не вистачило трави. Але нічого, у мене ще там є купа трави також газонної. Пізніше привезу та ще докидаю. Ой, ще в мене є така купа трави. Тут товстіше вже піде вівцям. А вон та купа трави дрібна дуже, перебита, то я її також засиплю малину. Але це вже буде пізніше. Так, уже потроху підкошую траву, сушу кролям. Поки ще є погода, поки ще все не викосили, то підкошую та й сушу. Бо не знаємо, коли будемо косити. Ось так. А якщо буде дощ, то і траву кролям не даємо, тому що дощ, роса. А ось так сіно витягнув, дав і все. Ось так. Тут у мене тільки вчора скошене. А пізніше я вам покажу сіно, яке скошено два дні тому. Ось, сходу у мене картопля фіолетова, треба її трішки буде трішки чіпнути. Бачите, земля у нас тверда і дуже важка. Такі груди є. Так, тут збоку цибуля підживлена попелом. Так, трішки зараз просапаємо. Пізніше позбираємо бур'яни та й отак. Ось фіолетова картопля і лікувальна. Вона, вона має е, таку властивість, що лікує рак.
Ось так. Дали нам декілька кілограм розвести. Ось вийшло два рядки. Ось так тут біля дому. А там у нас на ділянці нашій такої картоплі немає. Там у нас звичайна картопля. Ось так. Такі то діла у нас. Так подумав, що <clears throat> зараз сюди сонце прогріє, та ці буряни висохнуть. Так, ось така цибулька гарненька. Засипали попелом від всілякої мошки. Тим більше це гарне добриво, калій. Ніякі слимаки, мушка, нічого сюди не проповзе. Питалися, як боротися з слимаками. Розсаду, коли висаджуєте, обсипаєте попелом і яєчною шкарлупою. У яєчній шкарлупі є кальцій, у попелі є калій. І тим, тим самим ви забезпечуєте себе поживними продуктами, городиною. І слимаки ніякі не з'їдять вам вашу городину. Ось так. Полуниця багато попелу не хоче. Вона любить навпаки закислений ґрунт, а попел розкислює ґрунт. Тому дивіться, як ви підживляєте, тому що можна дати більше і полуниця у вас не буде і плодоносити у такому ґрунті. Також можна підживляти органікою, такою як курячий послід, трав'яний настой розводимо літр настойного курячого посліду на десять, спочатку на двадцять літрів, щоб дати слабкий розчин. Наприклад, розсаді, яка ще не прийнялася, даємо пів літра, ні, літр на двадцять літрів води. Або пів літра на десять. Коли вже розсада прийняться і буде випускати нові листки, формувати гарний кущ, то ви розводите тоді літр на десять літрів води. Але робимо таку підкормку три рази до цвітіння, там певний проміжок часу. Ось так. Ну ось так, два рядки я вже просипав фіолетовий, тут ще є один ряд, який гарно зійшов ранньої, але ми її садили пізно. Але вирішили посадити, тому що це дуже смачна картопля.
Така червона, вона не цвіте. Ну, ось так. Так, а це моє сіно. Підкосив два дні тому. Ось уже висохло. Таке гарненьке. Сьогодні вечором вже буду згрібати та й виносити наверх. Так, вже буде якийсь запас. Якщо буде дощ або ще щось. Ну, ось так. Ну, а кому сподобалося відео, всім дякую за перегляд. Дякую за підписки. Ставимо лайк, підписуємося на канал. І всім всього найкращого. А з вами був Олександр і канал "Наше господарство". Всім миру, добра, здоров'я і швидше перемоги.